Вірш лесі українки контра спером сперу. Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні променуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора людова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагуту страшну. Буду пісню веселу співати, вдовгу темної нічку не видно, на столюні на хвильку очей все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.